Отже, розпочинаємо. Для того, щоб нам увімкнути і вимкнути світлофор, потрібно вставити автофігуру. Вставляємо вставка, фігури, кружечок обираємо, закриваємо червоний колір, копіюємо і закриваємо зелений колір. Світлофор закритий. Даний слайд правою клавішою миші дублюємо три рази. Два рази, тобто дублювати і потім ще раз дублювати. Вийшло три таких слайди. На другому слайді має бути відкритий червоний колір, ми забираємо, а на третьому відкритий зелений колір, забираємо. Далі робимо гіперпосилання, починаючи з першого слайду. Повертаємося на перший слайд. Натискаємо на там, де прихований кружечок з червоним кольором. Натиснули, вставка, гіперпосилання, місто в документі і слайд номер 2. Окей. На другому слайді робимо гіперпосилання на ось цей кружечок, вставка гіперпосилання на слайд номер 3. Окей. Натиснули. Далі ми повинні, щоб рухався чоловічок на червоному кольорі до переходу, на зеленому переходив дорогу. На першому слайді вже нічого не робимо. На другому слайді.
А як потім писати, шановний Миколаю?
На другому слайді.
Я б хотів отримати, я хотів.
На другому слайді що ми робимо? Натискаємо на людину, вставка, де анімація? Анімація, ось анімація, на стрілочку донизу, другие пути переміщення і беремо вправо, натискаємо ОК. Він у нас трішки заходить на дорогу, на пішохідний перехід. Так не можна. Ми його за допомогою цієї точечки забираємо назад.
Зрозумів.
Він стояв перед переходом. І анімацію робимо не по щелчку ось тут, а з предыдущим. І длительность можна зменшити, там 1,5, наприклад. Переходимо на третій слайд. Людина у нас вже має стояти ось тут. Далі вставляємо анімацію знову, другие пути переміщення, вправо, ОК. І робимо за допомогою цієї червоної точечки, переміщаємо людину туди, щоб вона повністю перейшла дорогу нам. Начало не по щелчку, а з предыдущим. Хай буде там 2 секунди, нам вистачить цього. Ніби все зробили правильно. Але забули налаштувати переходи. Які переходи? Натискаємо на перший слайд, натискаємо переходи і знімаємо галочку по щелчку. Знімаємо. На другому слайді знімаємо галочку по щелчку, натискаємо на третій слайд, знімаємо галочку по щелчку.
Запустити презентацію можна за допомогою клавіші F5, або слайд-шоу с начала, або F5 натиснути. Розпочинаємо. Коли ми просто клацаємо по екрану, нічого не відбувається. Ми клацнемо на червоний колір на світлофорі, натиснули, червоний загорівся, людина підійшла до переходу. Натиснули на зелений, людина перейшла перехід. Ось ваша робота виконана.
Добре.
Круто.